Залужний провів ряд зустрічей та зробив важливі заяви, які сколихнули Україну. Уже рік, як він покинув посаду головкома, утім він не припиняє працювати на благо країни. І люди його пам'ятають. Але при цьому Залужний здивував усіх українців новим несподіваним рішенням. Паралельно дещо цікаве сказав і Трамп, слова яких, певно, ви і не чекали від президента С Ш А. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами і надалі. А я буду розпочинати. І почну з того, як Залужний засвітився із Ківаловим у Лондоні і для чого ж вони зустрічалися, будемо з вами обговорювати далі. Так, посол України у Великій Британії, колишній головком Зе Ес У Валерій Федорович Залужний сфотографувався із екс-нардепом віднині забороненої проросійської партії регіонів Сергієм Ківаловим. Залужний надав підтримку в організації конференції Міжнародної освітньої корпорації, яка стала важливим кроком у розвитку освіти і науки України. Ківалов повідомив, що в ній зіграв особливу роль посол України у Великій Британії, екс-головком Зе Ес У Валерій Залужний. Однією із основних тем конференції стала співпраця між Україною та Великою Британією у галузі освіти. Під час численних зустрічей та круглих столів учасники обговорили важливі питання спільної підготовки медиків, ай ті-спеціалістів, фахівців з кібербезпеки та штучного інтелекту. Ось що сказав Ківалов про цю зустріч. Цитую. «Окремо хочу подякувати надзвичайному і повноважному послу України у Британії, доктору філософії у галузі права Валерію Залужному, котрий надав підтримку в організації конференції Міжнародної освітньої корпорації і здійснив посередництво у налагодженні діалогу між українськими та британськими університетами». Фото Залужного із Ківаловим на сторінці Одеської юридичної академії завірусилося у соціальних мережах. Зазначимо, що колишній головком вже фотографувався із екс-регіоналом. Той є президентом Одеської юридичної академії, де Валерій Залужний захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора філософії. Свіжі фото екс-головкома із Ківаловим обурили відомих користувачів соціальних мереж. Одіозна нардепка Мар'яна Безугла висуває гіпотезу, що нинішній посол України просто знущається. Ну а в той час а, поставив філософське питання і волонтер Сергій Стерненко. От щоб шо, дописав він. Нагадаємо, що онлайн-опитування соціально-політичні настрої українців спільного проєкту ділової столиці та New Image Marketing Group свідчать, що по приблизно однакові частини українського суспільства підтримують або навпаки не схвалюють ідеї участі екс-головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного у виборах до В Р У на чолі списку умовної партії президента Володимира Зеленського. А активіст ініціативи «Армія СОС», керівник ініціативи A Drones Юрій Касьянов відреагував на резонанс, який викликали спільні фото Залужного та Ківалова. Залужний, імовірно, ніколи й не думав іти у президенти. Ніколи не діяв як політик, інакше б не став захищати дисертацію під час війни, та ще й у такої одіозного персонажа, як Ківалов.
І не пішов би з армії за здоров'ям під час війни, скільки б його не просили. Цитую ще Юрія Касьянова. Залужний не політик і не суперник. Це народна любов зробила його таким. Виштовхнула на п'єдестал, а тепер народне презирство скидає вниз. Від любові до ненависті один крок. У світі немає ідеальних людей. Залиште Залужного у спокої. Я точно знаю, що Валерію Федоровичу дуже важко далася вся ця закулісна метушня навколо крісла головкому і раптової популярності. Він би хотів воювати, але платить тепер високу ціну за короткочасну народну любов. Багато українців цікавляться питанням: чому ж Валерій Федорович Залужний так часто приїздить до Києва? Так от, такі візити зумовлені протоколом і є виявленням певної поваги. Екс-головком Зе Ес У Валерій Федорович Залужний, а нині посол України у Великій Британії, хоче безпосередньо бути у курсі всіх подій, що відбуваються, і все чути. Колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Федорович Залужний напередодні зустрів на вокзалі у Києві очільника Ем Зе Ес Великої Британії Девіда Лемі. Це не вперше, коли Залужний навідується до української столиці і особисто зустрічає британських політиків та дипломатів. Численні його візити до України здивували громадян. Багатьох зацікавило, чому ж візити в Україну Залужного так почастішали. На те, що Залужний часто їздить у Київ, звернув увагу журналіст, екс-нардеп Юрій Мірошниченко. Він підкреслив, що ніхто із українських послів не був таким близьким до України під час дипломатичної служби за кордоном. Що більше особисті зустрічі з Залужним британських гостей ще більше викликали запитань. Цитую: «Хтось може мені пояснити, на хіба посол України у Великій Британії Валерій Залужний щоразу високопосадових британських гостей, які прибувають до України, особисто зустрічає у Києві? У нього в Британії немає інших справ?» – запитав Мірошниченко. Ситуацію із частими візитами Залужного в Україну одразу роз'яснила інша українська дипломатка – посол України у С Ш А Оксана Маркарова. Вона підкреслила, що присутність посла у ході візитів до країн є не лише протокольними вимогами і проявом поваги, а й бажанням останнього бути у курсі всього, що відбувається на переговорах із вищими політичними та дипломатичним керівництвом України. Мовляв, Залужний хоче на власні вуха чути все, що обговорюється на зустрічах. Ну а ми нагадаємо вам, що вже минув рік, як Валерій Федорович Залужний залишив посаду головнокомандувача Збройних сил України. Цитую, що дописав сам Залужний у себе в соціальних мережах. Рівно рік. Дякую сім'ї, друзям, що підтримали. Дякую Збройним силам України, що загартували. Я не змінився і не зламався. Це моє саме головне досягнення цього важкого року. І так, я згоден, наступний буде ще важчим. Але нам все також не соромно. Ну а далі ми з вами поговоримо про майбутню зустріч президента С Ш А та президента України. Стало відомо, що наступні тижні можуть бути дуже насиченими у плані дипломатії.
Цитую, що заявив лідер України Володимир Зеленський. Наступні тижні можуть бути дуже насиченими у дипломатії, і ми зробимо все необхідне, щоб цей час був ефективним і продуктивним, заявив пан Зеленський. Ми завжди цінуємо співпрацю з президентом Трампом. Також плануємо зустрічі та переговори на рівні команд. Українські і американські команди вже опрацьовують деталі. Міцний і тривалий мир має стати ближчим, додав він. Нагадаємо, що Зеленський хоче зустрітися із Трампом до того, як той зустрінеться із Путіним. І про це український президент розповів Reuters. В іншому ж разі, за його словами, це виглядатиме як діалог про Україну без України. Зеленський також додав, що передусім хоче обговорити гарантії безпеки. Команди президента України та президента С Ш А Дональда Трампа розпочали роботу над підготовкою майбутніх зустрічей і переговорів. Найближчі тижні будуть насиченими у дипломатії. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ми зробимо усе необхідне, щоб цей час був ефективним і продуктивним. Ми завжди цінуємо співпрацю з президентом Трампом. Також плануємо зустрічі та переговори на рівні команд. Українські і американські команди вже опрацьовують деталі. Міцний тривалий мир має стати ближчим, написав він. Президент прагне зустрітися із президентом С Ш А Дональдом Трампом до того, як той розпочне переговори із російським лідером Володимиром Путіним. Це дуже важливо, інакше це буде виглядати як діалог про Україну без України. Для партнерів, як і раніше, важливо спочатку обговорити свої питання, ну а потім вже вести розмову із противником, наголосив Зеленський в інтерв'ю видання Reuters. Глава держави зазначив, що наразі невідомо, які саме компроміси можуть бути предметом обговорення на переговорах. Проте Зеленський наголосив, що Україна має бути рівноправним учасником процесу, а не просто приймати умови, продиктовані Москвою. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.